Всім привіт, вітаю. Сьогодні буду міняти е, топливний фільтр дизель Mitsubishi Pajero Sport два з половиною турбодизель дві тисячі п'ятнадцятого року. Що для цього я зробив? Відкрутив ці дві гаєчки. Ось відкрутив дві гаєчки. Відкрутив гаєчки на дванадцять тріщоточкою. Так, і там треба від'єднати ось цей роз'єм. Піддіваємо і виймаємо його. Так, тепер знімаємо роз'єм, який йде до датчика нижнього в фільтрі. Наскільки я розумію, він йде на вологість, на попадання води у фільтр. Так, все, в принципі, датчик достаємо. Датчик достали. Нам в цілому нічого не заважає, щоб його відкрутити, цей фільтр. Зараз будемо відкручувати. Так, як відкрутити фільтр? Далі беремо обережно, щоб не обірвати нам цей провід, який йде на датчик. Відкручуємо проти часової стрілки фільтр. Він руками, видно, вже йде, дуже легко відкручується. Я вже його так само міняв один раз. Закручую, як видно, потьоків ніяких немає, нічого не підтікало, все добре руками закрутилося. Зараз я візьму ветошь, підкладу, щоб в мене, ну, не порозливалось, щоб не вилився дизель на машину, щоб не пообливав мені тут все. Так, вкладаю ветошь. Дизель буде капати. Нам треба буде зробити так, щоб він мінімально капав вниз туди. Одну сюди ганчірку запихнули, а другу вже ось маю. Зразу покладу, зразу покладу ось тут, перед тим як відкручувати. Ось такий бренд, не знаю, що це за бренд. Так, вилетіла бумажка, на якій можна записати, відмітити дату, верніше відмітити пробіг і приклеїти десь наклеєчка. І сам фільтр точно такий самий. Всередині тут є Резиночка, її обов'язково достаємо з середини, не залишаємо, а то я вийняв один раз, <laughs> а резинка була всередині. Це на Mitsubishi так міняли. Тобто резинку, як, як валялась вона всередині, так і залишили її там. <laughs> Прикрутили ту стару, яка є. Навіть не виймали. Так, ось тут нам треба буде змазати швиденько і прикрутити назад. Коли будемо прикручувати е, сам датчик з фільтра, цю резиночку будемо міняти. Так, відкручуємо. Зараз полиється. Не відкручуючи ніяких шлангів, нічого. Просто відкрутили два болтика. Під'єднали два датчика. Так, обережно з цим датчиком, щоб не перекручувався провід. Слідкую. Так, опа, все, потекло. Потекло воно у нас на ганчірку. Все, хай там на ганчірці буде. Все, що тут, ми забираємо з собою. Так, виливаємо любу ємкість. Те, що у нас тут залишилось. В фільтрі. Використовувати, не знаю, використовувати хіба що назад заливати стрьомно. Я не буду заливати в будь-якому випадку. Хоча якби, якби і навіть виливав якусь чисту посудину. Це звичайна посудина, якась залишилась від морозива. Ось я злив майже все. Звісно, що там все не злиється до кінця. Тепер буду відкручувати датчик внизу. Так, і далі, щоб відкрутити нам датчик, я маю ось такий ключик, він трішки за маленький, тобто, ну, він не обхвачує мені все, щоб схватити тут. Але в кого є ключ розвідний, дуже просто тут обхвачується і відкручується. Цим ключом я так само, він досить гарно тут підходить. Я просто на землю його поклав, прижав і трішки, трішки його просто відкрутив. Почав відкручувати. Зрушив з місця. Тепер я його руками легко відкручую. Ось. Так, тут ще на ганчірку вилилось повно топлива. І ось наш датчик.
Датчик. Попало в нього якесь сміття. За ганчірку його протремо, почистимо. І ось ця резиночка. Ось ця резиночка, яку ми будемо знімати і міняти. <laughs> Обов'язково її доставайте з середини, не залишайте її всередині. Це <laughs> мені на офіційному центрі Mitsubishi міняли так. Просто всередині я відкручую, всередині валяється <laughs> резинка. Жесть, а вони просто тупо стару закрутили і все. Так що ось такі справи. Так, знімаємо цю резинку стару відразу. Показую найпростіший спосіб заміни топливного фільтра. Так, резиночку відкладаємо теж в сторону, нам не потрібно буде. Тут ми все протираємо. Чистимо тут весь бруд, який тут попав. Ще візьму, промию якраз в солярці, яка витікла з топливного фільтра. Ось так. Гарно промили. Да, там багато чого повилазило. Промивати треба гарно. Бо залишки я бачу, да, тут багато чого воно виходило. Ось тут не видно, але тут ось плаває. Не буду вже перевертати, бо руки грязні, не хочу камеру трогати. Але наш датчик став чистенький майже скрізь з тих всіх роз'ємів, які тут є у нас, повиходила грязюка. Беремо резинку з нового датчика, змачуємо її в солярці. Так, змастили її в солярці і надіваємо, і надіваємо її сюди. Нова резинка завжди краще старої. Тому завжди міняйте, коли є нові резинки чи нові якісь прокладки на нові. Так, що в нас тут? Датчик у нас готовий. Що в нас тут? Тут у нас теж, в принципі, все гарно сухо, все чисте. Так, бруду немає, витерли, протерли чистою частиною ганчірки.
Щоб ніяка пилюка сюди не попала. Все. Поклали назад. Тепер беремо беремо новий фільтр і вкручимо в нього датчик. Все дуже швидко. Це максимально простий, швидкий спосіб. Не треба ніяких шлангів знімати, їх дергати, роздергувати, щоб вони потім протікали і їх міняти. Ось так від руки воно все дуже сильно закручується, досить файно. Сильніше не треба. Максимально гарно закрутилося, тому що там ще є резинова прокладка, прям відчутно. Якщо при бажанні можна взяти ганчірку і ганчірку обкласти, і ще ганчіркою докрутити. Але воно закрутилось досить файно. Тепер змащуємо цю частину дизельним топливом. Ось так змазали цю частину дизельним топливом. Так, витираємо руки. Ніякого дизеля не потрібно нікуди заливати. Просто беремо, вставляємо сюди більш всередину. Вставляємо фільтр в отвір, де він був. І під правильним кутом, обережно під правильним кутом починаємо його закручувати. Обережно під правильним кутом, там різьба досить велика. Все легко попадається і закручується. Все точно так само від руки максимально сильно просто закручуєте руками. Тут впираєтесь і тут закручуєте. Опа. Не знаю, може в когось сили не вистачає. Можна взяти ключ спеціальний, який надівається, або обмотати шнурком, просунути палку, закрутити, тобто зробити плотною, і палкою потім можна ось так закручувати. Я тут не бачу в цьому ніякого сенсу. Я руками закрутив досить сильно, сильніше закручувати не треба, немає необхідності. Виймається все ганчір'я звідси.
Обережно з датчиками. Забираю це ганчір'я. Все. Тепер беремо, ставимо топливний дизель. А, да, під низом у нас там трошки пролилося. Що ми беремо? Ми беремо спиртик, і там, де пролилося, просто обробляємо спиртиком. Ну, щоб спирт я бризгаю на саму поверхню машини, не на провід. Туди, де попав, попало дизельне топливо. Я набризгаю його так, щоб воно почало стікати, якраз воно починає тікти по тому місці, де текло дизельне топливо. Тепер я беру водичку і так само обережно, щоб не налити на фільтр, звичайна вода, поливаю тут місця, де попало топливо. Місця, де попало топливо і де я побризгав спиртом. Все. Тепер я беру ганчірку і протираю скрізь, де є можливість добратися. Було б добре ще продути його, але, на жаль, в мене немає поки місць чим його продувати. Хіба компресор, яким качаю колеса. Так, все. Тепер підключаємо датчик нижній. Це типу водяний, який показує вологу. І чіпляємо його назад в роз'єм. Ось тут є такий роз'єм, де він фіксується. Чіпляємо його в роз'єм. Сам фільтр ставимо на місце. Цей роз'єм на датчик фільтр ставимо теж на місце. Протираємо його гарно, якщо на нього попало щось. Ось так до кінця тут запихнули, тут до кінця вставили. Все. Поставили на місце. І назад закручуємо гайки і затягуємо їх головку на дванадцять.
Дуже там сильно крутити не треба, закручувати з розумом. Не перекручуйте. Зафіксували, перевірили, все добре. Все. Заміна топливного фільтра закінчена. Тепер, що нам треба зробити перед тим, як завести машину? Правильно накачати е, топливо в сам фільтр. Для цього є ось тут така помпочка, помпа-насос. Для того, щоб накачати топливо в сам фільтр, ми беремо і нажимаємо на ось цю кнопку і качаємо, качаємо до тих пір, поки ця кнопка не стане твердою. Фільтр великий, тому досить довго прийдеться качати. Ну як досить довго. Хвилину десь прийдеться покачати. Не так довго все накачала. Кнопка тверда, не нажимається вже більше. При навіть великому зусиллі вона не нажимається. Ми накачали повний фільтр дизелем. Тепер можемо заводити машину. Все супер, все працює. Надіюсь, все було зрозуміло. У вас все так само вийшло чудово і швидко замінити топливний фільтр. Наразі всім щасливо, до наступного відео.